Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії і продовжуємо вивчення теми площа. І сьогодні ми розглядаємо з вами площу паралелограма і ромба. Для початку давайте з вами ще раз пригадаємо, як визначається площа паралелограма і ромба. Звернімо увагу на перший малюнок – площа паралелограма. Пригадуємо, що паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно рівні, протилежні кути попарно рівні, і, відповідно, для того, щоб визначити площу паралелограма, достатньо знати дві його сторони і градусну міру кута між ними. Тоді площа буде визначатися як добуток цих двох сторін помножити на синус кута між ними. Далі ми з вами вчили, коли вивчали паралелограм, висота. Висота паралелограма, яка проведена до однієї із його сторін, дасть нам можливість знову-таки визначити площу паралелограма через наступну формулу. S дорівнює А помножити на H, де А – це сторона паралелограма, а H – це висота, яка проведена до цієї сторони. І ще є одна формула, яка дає нам можливість через значення діагоналей паралелограма визначити його площу. Зверніть, будь ласка, увагу, діагоналі паралелограма перетинаються, в точці перетину діляться навпіл, так, і кут між цими діагоналями, якщо позначити його через фі, то площа паралелограма може визначатися як 1 друга добуток діагоналей на синус кута між цими діагоналями. Якщо ми пригадаємо з вами означення ромба, то ромб – це паралелограм з однаковими сторонами. Значить, абсолютно всі формули, які ми щойно розглянули для паралелограму, вони притаманні і для ромба. За єдиною відмінністю останньої формули синус кута між діагоналями, у нас кут між діагоналями для ромба 90 градусів, а синус 90 – це одиничка, тому остання формула перефразується ось в таку 1 друга добуток діагоналей. Тобто найчастіше, якщо мова йде про визначення площі ромба, використовують саме ось цю формулу через добуток діагоналей поділене на 2. Ну а тепер давайте порозв'язуємо задачі, використовуючи наші теоретичні відомості. І починаємо ми із циклів задач, які пов'язані з площею паралелограма. На малюнку 284 у нас зображений деякий паралелограм ABCD, і сказано, що площа трикутника ABC, давайте подивимось, ABC – це ось цей трикутничок, площа цього трикутничка у нас з вами за умовою задачі складає 8 см квадратних. Нас просять визначити площу паралелограма ABCD.
Знову таки, пригадуємо, ми з вами говорили, коли вивчали поняття площі, якщо фігура розділена на деякі частини, то площа загальна дорівнює сумі площ його частин. Відповідно, паралелограм діагоналлю АС розділяється на два однакових трикутника АБЦ і, відповідно, АДЦ. Тобто цей трикутничок також такий самий, як і той, що заданий за умовою. І якщо площа першого 8 см квадратних, то і другого 8 см квадратних. І так як ці два трикутника разом утворюють паралелограм, то значить площа нашого паралелограма буде дорівнювати двом площам нашого трикутника. Значить, відповідно, 2 помножити на 8 буде 16 см квадратних. Отже, тут обираємо варіант відповіді В. Наступна задача. На малюнку 285 знайдіть площу паралелограма ABCD, якщо АД дорівнює 5, і дивимось уважно за малюнком. У нас проведено із вершини Б на сторону АД перпендикуляр. Значить, БК є не що інше, як висота паралелограма. І, відповідно, пригадуємо, за площею паралелограма можна визначити через, знову-таки, давайте повернімося до нашої умови, ось ця формула, добуток сторони на висоту, яка проведена до цієї сторони. Значить, в нашому випадку А на H. А у нас з вами за умовою сказано, ось вона 5 см. Висота, ми подивилися на малюнку, це 4 см, значить 5 помножити на 4 буде 20 см квадратних. Отже, відповідь нас влаштовує Г. Так, наступна задача. Яку площу має паралелограм МНПК? МНПК на малюнку 286. Знову таки, давайте уважно роздивимось, що у нас є на цьому малюнку. У нас є позначення, що точка H, да, тобто із вершини N на сторону МК проведено перпендикуляр. Значить, очевидно, 8 – це є наша висота. Далі, для того, щоб визначити площу паралелограма, нам треба сторону помножити на висоту, яка проведена до цієї сторони. Висота, ми глянули одразу за малюнком, дорівнює 8. Сторона, це наша сторона буде МК, вона складається із двох відрізків MH4 і HK6. Значить, відповідно, вся сторона буде дорівнювати 4 плюс 6, 10 одиниць. Відповідно, тоді, щоб визначити площу, 10 помножити на 8 буде 80 сантиметрів квадратних. Отже, наша відповідь буде відповідь А.
Наступна задача – це малюнок 287, тобто ось трошки зсунуті малюнки, ну так надруковано. Значить, роздивляємося, ABCD заданий паралелограм, значить, площа нашого паралелограма, давайте зазначимо, площа ABCD за умовою дорівнює 20 см квадратних. Треба знайти висоту БК, ось наша висота, яку нам треба знайти. Знову таки, пригадуємо, площа паралелограма визначається добутком сторони на висоту, яка проведена до цієї сторони. За умовою задачі, за малюнком, дивіться, АБ дорівнює 5. Ми знаємо за властивістю паралелограма, що протилежні сторони однакові, значить сторона CD буде також у нас 5. І для знаходження площі, да, у нас з вами все є. Сторона А у нас відповідно буде 5, а сторону H нам треба знайти. І, відповідно, 20 буде дорівнювати 5 помножити на х. Звідси х буде дорівнювати 4. Значить, наша висота, яка дорівнює відрізку БК, буде дорівнювати 4 см. Відповідь – варіант А. Наступна задача. Висоти паралелограма дорівнюють 1 і 4 см. Пригадуємо, що дійсно у паралелограма значить, да, дві висоти можна провести відповідно до однієї сторони і до іншої сторони також можна опустити. І вони у нас не однакові, вони різні. Площа сказана за умовою 32, треба знайти меншу сторону паралелограма. Як розв'язувати задачу такого напрямку? Перше, давайте пригадаємо, площа паралелограма через висоту визначається як добуток сторони на висоту. Давайте підставимо. В першому випадку, якщо ми візьмемо, що площа 32, сторона, нам треба її знайти, я її залишу, і помножити на h1, h1 візьмемо 1 см, значить це буде А помножити на 1. Звідси сторона буде дорівнювати 32 сантиметри. Це одна із варіантів, да? І другий варіант, якщо ми візьмемо знову-таки цю саму формулу, але тепер ми візьмемо іншу сторону і висоту h2, тобто 4 сантиметри. Відповідно, це буде А помножити на 4. З цього рівняння А буде дорівнювати 32 поділити на 4, відповідно, буде 8 сантиметрів. Отже, дивіться, якщо ми беремо варіант перший, то ми отримаємо, що сторона дорівнює 32 см. Якщо варіант другий, то сторона дорівнює 8 см. Повертаємося до нашої умови. Знайдіть меншу сторону паралелограма. У нас дві сторони, одна – це 32 см, інша 8. Меншою є саме сторона 8 см. Все, задачу розв'язано.
І остання на цьому аркуші задача. За даними на малюнку 288, знайдіть площу паралелограма ABCD. Давайте уважно розглянемо, що у нас є. Значить, паралелограм, задано сторони АБ дорівнює 3, БЦ дорівнює 4, є кут А, так, який дорівнює 30 градусів, і є перпендикуляр, який проведено. Значить, які два варіанти розв'язання цієї задачі? Ну, варіант перший. Пригадати, що в паралелограмі протилежні сторони однакові, значить сторона АД також буде 4, і скористатися формулою, яка дає нам можливість визначити ось ця формула, так, через добуток двох сторін і синус кута між ними, то ми можемо нею скористатися. Значить, відповідно, А на Б і на синус кута альфа. Тоді площа буде визначатися сторона А – це 3, сторона Б – це 4 на синус 30 градусів, бо він нам за умовою заданий. Значить, 12, синус 30 – це 1 друга, відповідно, ми отримуємо 6 сантиметрів квадратних. Це перший спосіб, який можна використати. Спосіб другий, ну, будемо так казати, треба визначити, да, можна за допомогою сторони і висоти, яка проведена, але тут треба визначити висоту. Можна пригадати співвідношення в прямокутному трикутнику і пригадати, да, давайте так, другий спосіб, що катет, який знаходиться навпроти кута в 30 градусів, в два рази менший за гіпотенузу. Так? Для трикутника ось цього А, ну тут нехай буде буква К, КБ, да, то відповідно ось цей катет БК, який є нашою висотою, буде в два рази менше за гіпотенузу, яка дорівнює 3. І тоді площа нашого паралелограма буде визначатися як добуток сторони на висоту, яка проведена до цієї сторони. Сама сторона у нас 4, а висота – це 3 поділити на 2, 1,5. І відповідно тих самих 6 см квадратних ми отримаємо. Тому який спосіб ви побачите перший, не має значення, головне, що у нас результати будуть і там, і там однакові. Тепер давайте порозв'язуємо задачі, які пов'язані із площею ромба. І перше завдання – це знайдіть площу ромба за малюнком 294 за його діагоналями А і Б. Що мають на увазі? Що у вас є довільний ромб і задано його діагоналі, одна із них А, інша із них Б. Треба вибрати правильний запис для визначення формули. Пригадуємо, для ромба характерно, да, D1 помножити на D2 поділити на 2, де D1 і D2 – це діагоналі нашого ромба. За умовою задачі одна із діагоналей у нас А, інша діагональ у нас Б. Значить, ми отримаємо А помножити на Б і поділити на 2. Все. Тепер дивимось ось наш варіант, який нас влаштовує. Наступна задача АБЦД ромб, малюнок 295. Площа цього ромба дорівнює 60 АБЦД та дорівнює 60 см квадратних. Нам треба визначити площу трикутника БЦД.
О. Давайте уважно розглянемо. Значить, ось наш ромб і трикутник, про який йде мова, площу якого треба визначити, це ось цей трикутник. Давайте знову таки пригадаємо. Ромб – це геометрична фігура, у якого всі сторони однакові. Да? Діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Значить, відповідно, цей відрізок і цей відрізок, цей і цей, вони однакові. Якщо ми будемо з вами тепер говорити про рівність трикутників, то вийде, що діагоналі ромба розбивають наш ромб на 4 однакових прямокутних трикутника. Відповідно до цього, якщо площа всього ромба А, Б, С, Д у нас 60 см квадратних, так, а площа трикутника БЦО це є 1/4, тому що на 4 однакових трикутники, від площі нашого ромба. Отже, відповідно, 60 поділити на 4 буде 15 см квадратних. Значить, варіант відповіді В. Наступна задача. Площа квадрата дорівнює 800 см квадратних. Знайдіть діагональ квадрата. Давайте схематично зобразимо собі квадрат. Так, ось він у нас є. Площа цього квадрата, сказано 800 см квадратних. Треба знайти діагональ. Пригадуємо, діагоналі у квадрата абсолютно рівні між собою. Значить, достатньо знайти одну, да, і ми знайдемо тоді, ну, і ту, і другу. Так, пригадуємо, площа квадрата – це є не що інше, як добуток сторони на сторону. Значить, а квадрат дорівнює 800. Звідси ми можемо з вами визначити а. Це, відповідно, буде корінь із 800. Так, значить, корінь із 800. Пригадуємо винесення із-під знака кореня. Це буде 400 помножити на 2, корінь із 400 – це 20 коренів із 2. Значить, ми таким чином знайшли, що сторона нашого квадрата 20 коренів із 3. Ой, із 2. Давайте проведемо діагональ. В результаті ми отримали з вами прямокутний трикутник, в якому два катети у нас є, треба знайти його гіпотенузу. Пригадуємо, щоб знайти гіпотенузу, треба підвести до квадрату одну і другу сторону і їх додати. Теорема Піфагора. Так, діагональ буде дорівнювати, перша катет – це, значить, 20 коренів із 2 в квадраті, плюс другий катет 20 коренів із 2 в квадраті. В першому варіанті у нас буде 800, плюс другий 800, це буде корінь із 1600, значить, відповідь це буде число 40. Значить, відповідно, в нашому випадку, дивимось, ми ось цю задачу з вами розв'язуємо, так, отримаємо відповідь Б 40 см.
Так, наступна задача – це ось ця ABCD ромб. Площа нашого ромба дорівнює 16, нам треба визначити АК. Знову таки уважно роздивляємось. Значить, нам задано сторона АБ 4 см, АК, відрізок, який треба знайти, це є не що інше, як висота. Пригадуємо, в паралелограмі і, в принципі, да, і в ромбі, бо це є також паралелограм, протилежні сторони однакові, значить, сторона СД також 4 см у нас буде. Пригадуємо, площа так, ABCD 16 см квадратних. Так як ми вже сказали, що ромб і паралелограм, да, це ромб частковий випадок паралелограма, тому формули, ще раз нагадую, які ми використовуємо для площі паралелограма, ми можемо використовувати і для знаходження площі ромба в залежності від умови задачі. Тут якраз, подивіться, у нас є висота, яка проведена до сторони ромба, тому ми можемо скористатися формулою, що визначити площі треба сторону помножити на висоту, яка проведена до цієї сторони. Сторона ромба у нас за умовою 4, так, а висоту нам треба визначити. Площа за умовою у нас задана 16. Значить, 16 дорівнює 4 помножити на h, звідки h буде дорівнювати 4 см. Все, задачу розв'язано. Так, наступна задача. Площа ромба дорівнює 12 см квадратних. Знайдіть діагоналі ромба, якщо вони відносяться як 2 до 3. Знову таки, якщо є площа і є діагоналі, значить пригадуємо, площа через діагоналі визначається через добуток діагоналей поділити на 2. Значить, відповідно, площа у нас 12, так, діагоналі нам треба знайти, але ми маємо співвідношення. Значить, D1 у нас буде з вами, вводимо коефіцієнт пропорційності, буде 2х, d2 буде 3х, і тоді, відповідно, підставляємо. Значить, 2х помножити на 3х поділити на 2, значить, буде 3 д 2 6, 6х квадрат, дивіться, не наплутайте, да, дорівнює 24, значить, х квадрат дорівнює 4, х дорівнює 2. Коефіцієнт пропорційності дорівнює 2, значить, відповідно, діагональ перша, яка дорівнює 2х, дорівнює 4 см, діагональ друга, яка дорівнює 3х, 3 д 2, 6 см. Все, ми знайшли діагоналі ромба. І ще одна задача. Периметр ромба дорівнює 20, а його більша діагональ 8. Знайдіть площу ромба. Так, тож давайте схематично зобразили ромб, можна його позначити. А, Б, С, Д, точка О, перетин діагоналей. Значить, відповідно, периметр, пригадуємо, що таке периметр? Це сума довжин всіх сторін. У ромба позначимо сторону через А, і периметр, так як всі сторони однакові, буде 4А. Відповідно, якщо периметр дорівнює 20, то ми можемо визначити з вами сторону, вона буде дорівнювати 5 см. Це буде перша дія. Значить, що ми отримали? Ми отримали сторону 5 см. Далі за умовою сказано, що більша діагональ 8. Ну, по малюнку BD є більша діагональ. Пригадуємо, точка О ділить діагоналі на два рівних відрізки, значить БО буде дорівнювати 4 половинці. Тепер дивіться, що ми маємо. Ми маємо з вами прямокутний трикутник, у якого гіпотенуза 5, один із катетів 4. Пригадуємо, за теоремою Піфагора, дуже часто ми використовуємо ці числа, можна знайти і іншу діагональ, так, яка буде дорівнювати у нас ОС, так, буде дорівнювати 5 в квадраті мінус 4 в квадраті за теоремою Піфагора, це буде число 3, значить ОС дорівнює 3. Значить, відповідно, діагональ БД, давайте так, площа, нам треба знайти площу ромба через діагоналі D1 помножити на D2 поділити на 2. D1 – це наша відома діагональ, вона дорівнює 8. D2, дивіться, ми знайшли половинку, вона дорівнює 3, значить ця діагональ АС буде дорівнювати в два рази, буде дорівнювати 6. Все, ми можемо підставляти 8 помножити на 6 і поділити на 2, відповідно отримаємо 24 см квадратні. Все, задачу розв'язано. Ось таким чином сьогодні ми з вами попрацювали з розв'язування задач. Бажаю вам успіхів у навчанні і до наступних зустрічей.